Доброго дня, друзі! Сьогодні новий огляд на каналі broautopro. І це незвичайний огляд, друзі. Сьогодні ми будемо порівнювати дві абсолютно різні і такі однакові автівки. Чому саме це? Ви скажете, ви порівнюєте те, що не можна порівняти, вони абсолютно різні. Так, але ми вибрали для себе критерій. У людей було двадцять тисяч доларів. У мене було в наявності два авто. Було голосування в інстаграмі. Nissan Rogue у Т тридцять третьому кузові двадцять першого року переодітий в рестайлінг двадцять четвертого, чи Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року у такому гарному R-Line обвісі. обвісі. Голосування переміг Tiguan, але першим продався Nissan Rogue. Чому так? Зараз ми порівняємо ці автівки і визначимося для себе, чим кращий або гірший той чи інший кросовер. Tiguan новий, сучасний, надійний і класичний. дев'ятнадцятиколісні диски. Дивіться, яка гарна велика платформа. У порівнянні з минулими роками це зовсім інша машина. Двохлітровий турбомотор потужністю сто вісімдесят шість кінських сил і крутним моментом триста ньютонів. Він подарує вам неабияке задоволення. Динаміка десь вісім з половиною секунд до сотні. Витрати палива у місті приблизно дванадцять-тринадцять літрів завдяки передньому приводу. Хтось скаже, ми не сприймаємо авто з переднім приводом. Люди, ми дуже рідко виїжджаємо за місто, дуже рідко користуємося повним приводом на авто. І ці автівки – це міський кросовер. Ми не можемо його класифікувати як джип і лізти на ньому у багнюку, бо він там і залишиться, і вам прийдеться йти пішки за трактором. Це міський кросовер, і повний привід допомагає вам виїхати із засніженого під'їзду до вашого гаража або до місця паркування. Ніяких буксів, ніяких офроудів, тільки місто. По комплектації, друзі, тут класна комплектація з панорамним дахом, з електрорегулюванням сидінь, з усіма асистентами, помічниками, з камерою заднього огляду, електровідкриттям багажника. Тут нема пам'яті сидінь. Всі асистенти працюють, класна мультимедіа. Ми про це поговоримо всередині. Nissan Rogue у кузові Т тридцять три, він змінив попередній, який в свою чергу завоював мільйони сердець українців. А це, друзі, це шедевральний зовнішній вид та суперкласний внутрішній дизайн. І якщо раніше казали, купив Nissan, з ним сам, то зараз це вже давно не так. Це надійний і невибагливий автомобіль, який подарує вам масу задоволення. Дивіться, які крутючі диски, яка в нього оптика, ближній і дальній окремо встановлені, дуже крута решітка, безключовий доступ на чотири дверці. І в нього, друзі, повний привід. Хтось скаже, це не справжній повний привід. Друзі, вам цього повного приводу вистачить для того, щоб виїхати на природу або заїхати десь трошки глибше у пошуках гарної риболовлі. Повний привід на цьому автомобілі буде невеличким плюсом і якийсь невеличкий плюс по витраті палива, десь літр на сотню кілометрів, рухаючись містом. Тут також є електрорегулювання в салоні сидінь, ми це все покажемо, панорамний дах, камери огляду триста шістдесят, електробагажник. Вони приблизно однакові по своїй комплектації, але такі різні і такі самобутні. Тому вибір за вами, друзі. Голосуйте під оглядом і пишіть, що б вибрали ви за ці гроші.
Почнемо, друзі, з Tiguan. Що в нас під капотом? Так, ви, звичайно, вгадали, це двохлітровий турбодвигун потужністю сто вісімдесят шість кінських сил і крутним моментом триста ньютонів. Він подарує вам неабияке задоволення. Я вже казав про витрати палива і про динаміку. Десь вісім з половиною секунд до першої сотні і витрати палива десь дванадцять-тринадцять, рухаючись містом. Рухаючись трасою, ви будете відчувати перевагу восьмиступеневої автоматичної трансмісії, яка встановлена на цій автівці. Nissan Rogue має під капотом чотирициліндровий двигун потужністю сто вісімдесят одна кінська сила і крутним моментом двісті сорок п'ять ньютонів. Друзі, це звичайний чотирициліндровий двигун, той, який був на попередній версії кю ар двадцять п'ять. Ви всі його полюбляєте, бо на нього можна було встановити газ. Тут, на жаль, встановити газове обладнання не має можливості, тому що тут є пряме впорскування. Це норми екології. Ми від цього нікуди не можемо сховатися, тому нам треба це прийняти і мати такі екологічні двигуни, які будуть рятувати нашу з вами екосистему. Єдиним недоліком, я особисто вважаю, в цьому двигуні, це те, що в нього на механізмі газорозподілення встановлені стаканчики. Він потребує регулювання клапанів. І це не дуже просто зробити. Це повинен робити майстер, в якого є кваліфікація, тому що частіше всього ці стаканчики торцують, їх не використовують новими. Тому десь раз на шістдесят тисяч кілометрів він потребує регулювання клапанів. триста доларів, я думаю, буде коштувати. Ну, може, двісті п'ятдесят. Ну, якщо ви зателефонуєте до broautopro, я знайду вам майстра, який зробить це за двісті. Стосовно трансмісії цього гарного Tiguanчика, друзі, на американських версіях автомобілів Volkswagen Tiguan встановлюються звичайні гідротрансформатори восьмиступеневі, які дозволять вам економити паливо, якщо ви рухаєтесь по трасі. Цей гідротрансформатор, він не буде робити вам мізки, і він не потребує втручання автомеханіка. Тому ви можете показати щось своєму автомеханіку, який обслуговує ваш автомобіль. Що стосується трансмісії на Nissan Rogue, є люди, які не вірять у варіатори. Вони перелякані, бояться, думають, що там будуть якісь проблеми. Друзі, це сучасний варіатор, який не потребує додаткового втручання. Тільки обслуговування, часткова заміна масла кожні шістдесят тисяч. І цей варіатор прослужить дуже довго. Я думаю, триста плюс тисяч кілометрів він проїде без усяких зауважень. Який ми робимо висновок? двадцять тисяч доларів ви можете придбати сучасний японський кросовер Nissan Rogue у кузові Т тридцять три, в отакій ось гарній комплектації, або стильний та витриманий німецький кросовер від компанії Volkswagen. Він також коштував двадцять тисяч доларів, тому вибір за вами. А якщо вам потрібна консультація, звертайтеся, телефонуйте, вся інформація безкоштовна. broautopro – це ваш помічник у підборі та продажу і купівлі авто. Друзі, вже п'ять років ми знімаємо відеоогляди на телефон з моєю дружиною за чашечку кави. А сьогодні у нас крута команда і крутий production. Якщо ви хочете собі класне, круте, динамічне відео, то звертайтеся. Наша команда з задоволенням вам в цьому допоможе. Дивіться, оця вся банда приїхала сьогодні на зйомку.
Так, друзі, ми знаходимося всередині цього гарного німецького кросовера під назвою Volkswagen Tiguan. І що ми маємо тут? Ми маємо електросидіння, дуже комфортна капітанська посадка, маємо гарне шкіряне кермо, таке підрізане, як у всіх сучасних автівок, точно такий самий ми маємо і в Розі. Для мене дуже важливе має значення те, на що я дивлюся кожну секунду. Це цифрова приборка. Дивіться, як класно і якісно вона показує вам. Сюди можна зробити проекцію карти, перемістити сюди. Також гарна мультимедійна система з сенсорним екраном. І ще тут у нас є всі асистенти, є датчик мертвих зон, є асистент виїзду з місця парковки, є асистент зіткнення. Автівка сама зупиниться, якщо ви будете здавати назад і не побачите якісь перешкоди на своєму шляху, в неї буде екстрене гальмування. Так, у нас тут роздільний клімат-контроль передніх пасажирів. Є також підігрів сидінь, панорамка, є люк на криші. Компас — це всіх американських автівок, на дзеркальці знаходиться компас, тому ви знаєте напрямок, в якому ви рухаєтесь. Єдиною перевагою, чому Rogue продався швидше, ніж Tiguan, тому що власниця, коли приїхала, побачила суцільну центральну консоль. Дивіться, тут ми маємо такий провал, де два підстаканники від підлокітника немає прямого сплошного руху. І вона була обалована, ця дівчинка, і вона захотіла собі придбати авто, де суцільна центральна консоль. Такий плавний переход. Ми це побачимо в Розі, коли будемо знаходитися внутрі Rogue. Друзі, тепер кілька цікавих моментів від нас. Кожен лайк і кожна підписка під цим відеооглядом братиме участь у розіграші такої класної толстовки. Ми розіграємо з вами дві толстовки. Хто набере більше лайків, чий коментар набере більше лайків, отримає таку класну толстовку для харків'ян. Також, друзі, якщо ви захочете придбати такі толстовки, то виробник, ви бачите його контакти під цим відео. І ще цікавий момент. Кожен лайк і кожна підписка під цим відеооглядом ми перерахуємо одну гривню на Збройні Сили України. Якщо ви поставите сорок тисяч лайків, ми перерахуємо сорок тисяч гривень. Плюс сорок тисяч підписників, сорок тисяч гривень на Зе Се У. Так тримати. Дякуємо Зе Се У за такі можливості, які ми маємо зараз у Харкові. Друзі, у нас з вами буде два переможця. Першого переможця оберу я за кращий коментар, який сподобається мені. Другого переможця оберете ви за кращий коментар, який набере найбільше лайків. Ви отримаєте толстовку. Підписуємося і отримаємо класні толстовки з Харковом. Дивіться. Харків незламний.
Мені дуже подобається колір цієї автівки. Мені подобається, що вона виглядає сучасно. Я дивлюся на неї, я би на ній їздила. От візуально мені дуже подобається ця машина. Візуально вона виглядає реально класно, але всередині мені б хотілося, щоб вона <laughs> виглядала трошечки а, більшою.
Ось.
Вона маленька для вас? Замала?
Ну, я, напевно, через те, що я мала, мені хочеться більш машину.
Тут же є регулювання сидіння, ви можете трішечки вище підняти сидіння, ви будете, огляд буде кращим.
Давай.
Дивіться. І ближче підсуньтеся.
Угу. Плюс мені здається, що коли ти, наприклад, мама для діток, да, тобі буде трошечки непрактично.
Непрактично. Так, да, так.
Да. Тобто я ще а, починаю думати про майбутнє, і, напевно, ця машина...
Вам треба буде запастись вологими серветками. І якщо ваші діточки, квіточки.
Ну, ми можемо заляпати трошечки цей салон. Мені здається, що чорний він буде більш...
Так. А якщо треба миєчку, то гарну якісну миєчку вам зробить Артерія п'ятнадцять. Це миєчка мого товариша.
Ну, в принципі, так. Дмитро, підкажіть, будь ласка, скільки я буду витрачати грошей на обслуговування цієї машини?
Дивіться, якщо ви придбали автівку broautopro, то десять тисяч ви гарантовано проїжджаєте, нічого не треба робити, бо ми частіше всього міняємо масла фільтра і робимо обслуговування для кожної автівки, яку продаємо. Тому раз на десять тисяч заміна масла і фільтра, і десь на пробізі сто-сто двадцять тисяч вам треба буде замінити цепку ГРМ. Це вам обійдеться десь приблизно шістсот доларів. Тому, якщо буде потрібно, звертайтеся, ми вам з цим також допоможемо.
Добре, дякую вам.
І так, друзі, ми всередині цікавого, динамічного, стильного кросоверу від компанії Nissan. На відміну від попередника, інтер'єр авто – це просто не один крок вперед. Це марафон довжиною п'ятдесят кілометрів вперед в порівнянні з минулими роками. Дивіться, яка класна центральна консоль. Основним критерієм, чому дівчинка придбала його раніше, ніж я продав Tiguan, це було те, що тут така суцільна центральна консоль, і їй здалося це дуже комфортним. Ти рухаєшся, кермуєш авто, і в тебе все під рукою. Режими вибору руху є на автівках з повним приводом, тому тут можете вибрати таким коліщатком, або це сніг, або це траса, або це якісь ліси, поля, або це гори, тому ви самі вибираєте собі режим руху. Дуже стильна куліса перемикання передач. Це якийсь стиль від Lexus або Range Rover, навіть не можу порівняти. А ми знаємо, що це бюджетне авто, і в такому ціновому сегменті в нього немає конкурентів. Найближчі конкуренти з японських авто – це Honda сі ар ві або Toyota рав чотири. Вони будуть коштувати набагато дорожче. Ви зекономите десь приблизно сім-десять тисяч доларів, якщо зробите свій вибір на користь Nissan Rogue.
Yesterday, we were on our way, but November came, man, I wish it was yesterday.
Тут така класна, сучасна, вертикальна стояча мультимедійна система. Єдине, чого мені не вистачає в цьому авто, це я б хотів би, щоб тут був лед-щиток. Віртуальна приборка така, як у тому Tiguan.
А так тут є всі асистенти, є камери триста шістдесят, є сліпі зони, є утримання у полосі, є парковочний асистент, є роздільний клімат-контроль, CarPlay, також є підігрів керма, друзі. А це дуже класно в холодну погоду. Якщо дівчинка сідає в холодне авто, то їй буде дуже приємно взятися своїми тендітними ручками за тепле шкіряне кермо. Є панорама, так само як і в Tiguan, є люк. В принципі, все, що потрібно для комфортної їзди, все є в цьому автомобілі. Вибір за вами, що вибираєте ви, а ми вам в цьому допоможемо. Так, друзі, дивіться, яке просторе багажне відділення. На відміну від європейської версії, американські версії Tiguan, вони довші майже на двадцять сантиметрів. Тому, якщо ви полюбляєте велике багажне відділення, при зложеному третьому ряді сидінь, тут десь, мабуть, сімсот літрів. А якщо скласти ще й другий ряд сидінь, то буде, мабуть, півтори тисячі літрів корисного об'єму. Дивіться, що у нас тут? Тут у нас теж така вся чепуха. Ну, тут запасне колесо і органайзер, як у всіх німців. Це навіть, я думаю, ні для кого не секрет. Велике багажне відділення, друзі, набагато більше, ніж у Т тридцять три. Тому за багажник перемогу віддаємо, мабуть, Tiguan. Ви кидаєте туди свій багаж і кайфово нажимаєте на цю кнопку. Дивіться, що ми маємо. Досить просторе багажне відділення. Ви можете розмістити тут все, що завгодно. Якщо це мамочка з дітлахами, дитячий велосипед або колясочка. Тут у нас є, ну, <laughs> запасне колесо є у всіх, навіть у Ланоса. Натиснув кнопочку і багажник закрився. Друзі, великою перевагою для цього авто я вважаю те, що тут досить багато міста для задніх пасажирів. Я відчуваю себе досить комфортно. Дивіться, навіть коліна не достають до переднього сидіння. Тут ще можна такого, як я, одного засунути. А якщо у вас велика родина і у вас є діточки, то третій ряд сидінь подарує їм відчуття пригоди. Вони будуть у захваті від цього. Друзі, дивіться, як зручно я розмістився на задньому ряді сидінь у автомобілі Nissan. Незважаючи на те, що він візуально і технічно значно менший від Tiguan, тут також можна досить комфортно розміститися і подорожувати, не відчуваючи колінами передній ряд сидінь.
Я поспілкувалася з Дмитром, я подивилася салон і я обрала Nissan Rogue.
А я обираю класичний Tiguan, тому що якщо авто, то воно повинно бути німецьке, якщо джинси, то вони повинні бути сині, а годинник швейцарський. У мене його поки що немає, але ваші перегляди все це змінять, друзі. Якщо вам потрібно купити, продати, обміняти ваше авто, це broautopro. Якщо вам потрібен якісний production, то звертайтеся, Кліпай Кліп production, хлопці вам в цьому допоможуть.